Це друга частина була. Тікай!
Right behind you.
Я буду одразу за тобою. Я обіцяю. А во, він пішов сюди. Це отак закінчилась друга частина. Ми в тій бібліотеці попали туди, і я якраз там з'явився. О, її хтось з'їв. Замкнено. Чим закінчилася друга Аманда? Дивись. Ви хто такі, хлопці? Кабінет. Що там, яка година? сім сорок, то ще спати треба, а може то вечір? О, можеш відкрити. Там, надіюсь, нікого всередині нема, ніхто не повилазить мені за тягла не дасть. Я бачу тут рычаги. До кожної штуки веде окремий рычаг. Ага, бачу. О, Аманда! Ой, запевно, буде щось розказувати, сто процентів. Ну що, погнали? Воу! Привіт, я Аманда!
And I'm Wooly.
А я Вулі!
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt.
Сьогодні ми на суперсекретному полюванні на шпигунів.
A scavenger hunt is a game try to all the things on a list.
Полювання за скарбами — це гра, в якій ви намагаєтесь знайти всі речі зі списку. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Аманду Авантюристку три. Вийшла демо-версія. Ми ще другу частину не пройшли, а то вже нам трету треба проходити. Скоро. Так що, зараз подивимося, що тут третє в демці буде. Вертаємося до другої, проходимо другу, і якраз за той час має вийти третя. Нормальні плани, нормальні. Так що давайте, погнали. New game, new game, new game. Ще б вона тут українську додала, ціни б її не було. А може, а прикиньте, завтра по-українськи, все файно.
Please leave your message after the tone.
Що, що, що? Please, що? Ей, Кейт, це... Це я. Я йду туди сьогодні ввечері. Здається, вони просили охорону. Посилили охорону. Це добре, це означає, що ми щось робимо. Що, що? Нічого не зрозумів, що він там сказав. У мене гарне перечуття щодо сьогоднішнього вечора. Добре. Побачимося через кілька годин. Побачимося, добре. Хто тут такий буде лямпочка?
Excuse me.
Вибачте, сер.
Yeah, I just gotta see your access card. Is this
Так, просто треба подивитися на вашу картку доступу.
Sir?
Сер. Ей! Stop, right now! <laughs> Так як хтось прийшов. У нас код тринадцять ліце, вимагається підкріплення.
Що тут взагалі творить?
Roger, let's find this rat.
Роджер. <laughs> Давайте знайдемо його. Я в що? Я не розумію, що ці твори. Вона... Аманда ця якось починається так, як...
Okay.
Ні одна Аманда сі не починала. Так, добре. Погнали.
That's gotta lead to the security room.
Ох, нічого собі. Це має вести до кімнати охорони. Тобто мені треба до кімнати охорони, так? Ну, пішли. А ні, я звідти прийшов. Ого, диви, які коридори. Нам треба подивитися. Замкнено. Чим закінчилася друга Аманда? Дивись. Ви хто такі, хлопці? Кабінет. Що там, яка година? сім сорок, то ще спати треба, а може то вечір. О, можеш відкрити. Що, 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 що? Тихо, бо я або граю, або перекладаю. Все, успокой. А де? Тут цей. Можу я щось взяти? О, мишку порухав. О, я взяв цей. Взяв іграшку. Та дай сюди. О, тут теж іграшки є. А, то я не можу брати, тільки цю. Так, мені треба знайти кабінет охорони. То це кабінет охорони, та не може він бути. Ми йдемо там, то має телевізор. Диви, і касету можна запхати. Вони з тими касетами. Всюди касету. Можу карточку взяти? Викинь геть.
Hmm.
Є, взяв карточку.
Take me.
Так, де мені її застосувати? Ну, вона щось відкриє точно. Але питання що? Може, холодильник? Хе. Ні, холодильник ні, йдемо. Добре, треба подивитися всюди. А во, отут? Можливо? Ну. Та... Вже викинув. Ладно, йдемо подивимося, тут ще якісь двері є. Закрито. Закрито, ні. А може оці? О! Нічого собі, це що таке взагалі?
The hell?
Що це таке взагалі? Я сам думав, що я звідси прийшов. Це що за апарати? Дві двері замкнули. Торба мені. Що мені залазити в одну з цих штук, чи що? Що це взагалі? Диви. Це якісь кабіни. Там, надіюсь, нікого всередині нема, ніхто не повилазить мені за тяглан дасть. Я бачу тут рычаги. До кожної штуки веде окремий рычаг. Ага, бачу. О, Аманда! Ой, запевно, буде щось розказувати, сто процентів.
Here we go.
Ну що, погнали? Аманда! Давай.
Let's see what we can find.
Подивимося. О, дві червону касету запхав.
Backup ready. Begin real destructive process.
Так, все готово. Почніть процес відтворення.
Huh.
Hi, I'm Amanda.
Воу! Привіт, я Аманда.
Jesus.
And I'm Wooly.
А я Вулі.
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt.
Сьогодні ми на суперсекретному полюванні на шпигунів.
A scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list.
Полювання за скарбами — це гра, в якій ви намагаєтесь знайти всі речі зі списку.
Come on, let's go!
Ходіть, погнали. Ну давай. Які речі ми шукаємо?
Are you ready to start the hunt?
Ти готовий розпочати полювання?
Whoever finds everything wins a prize.
Готовий, готовий. Той, хто все знайде, виграє приз.
The first thing on our list is a purple fire hydrant.
Перше в нашому списку це фіолетовий.
Hmm.
Що, що фіолетовий? Або є.
Do you see a purple fire hydrant?
Ти бачиш фіолетовий?
It's, it's right there.
Бачу, бачу.
Good job!
Good job, каже.
I see it over there. Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
Та-та, він тут ззаду. Вулі, подивись по списку, що там ще є. А, викресли його. Викреслив? Викреслив.
The next thing on the list is a door with three windows.
Наступне це... Двері з трьома вікнами?
Can you help us find a door with three windows?
Або зліва. Зліва двері з трьома вікнами. Що таке?
That is not good.
Що таке? Це, це погано. Щось і стало. Бери вогнегасник, не бере. Блін, щось капець тут шумно. Я можу сюди зайти? Давай, давай, викликай ліфт, тікаємо геть. Давай. Що за ужас? О, а до речі, я можу це нажати? О! Що таке? Може, мені якісь вибрати треба з цих всіх? Що ж ти говориш там? Давай нажимай. Та ні, ці двері закриті, ті закриті. Давай, Аманда, я ж ще би подивився, що ти там говориш. Опа. Може, десь тут є якась підказка, що нам треба зробити. Дивись, перше це було оце. Але ні, то не то. Ну давай дивимося далі. Давай, Аманда, що ти? Вона взагалі думає говорити? Аманда?
Nope, that's not on our list.
О. Це не воно. Та во двері зліва. Во двері. Во.
A door with three windows.
Та.
Good job!
Двері з трьома вікнами. Чудова робота. Та сильно було важко. Вулі, ти далі говориш. Що сі робить? Ні, це щось не то. Газ! Я ж се запчихую того газу. Дякую, дякую. Ти сказав, будь здоровий, будьте здорові. Диви. Мене вирубало. Вставай давай, лиш не крич, що кінець демки. Ну, це кінець демки. Сильно. Серйозно, це кінець демки? А що мені там ще робити треба? Може, можна довше її пограти? Ну, цікаво буде, цікаво.
Please leave your message after the tone.
Нам треба, знаєте, що зробити? Нам треба пройти другу частину.
Hey, Kate, it's...
Давай, давай далі. It's me, каже.
This game use. Що, що?
That's gotta lead to the security room.
Давай, йди, пошаримося, може ми ще щось знайдемо. Е, так, де та штука? Подивимося по столах, що може щось є. Може десь якийсь комп'ютер можемо включити. Тут що, диви, там може щось є. О, видиш, взяли. А, пам'ятаєш з попередньої частини оце? Кидай сюди. Вони спеціально лишили, аби нервувати мене. Так, тут. Нічого такого. Під столом що? А, щось є. А що це таке взагалі? Воно не береться.
Attention Hamlin employees. We've been notified that unwelcome persons have entered into the C Wing.
Тут курка. Ведмідь.
Vigilant as you continue your night shifts and report any and all suspicious activity to our Hamlin Happiness Protector immediately.
Тут купа того всього. Давай забирай карточку. Ну, а тут точно більше нічого нема.
Thank you.
Телевізор. Я не можу цей телевізор включити. А ну чекай. Ні, він не включається. Давай забирай. Погнали. Ну а туди не можна на кухню, ей! А, <laughs> так, карточку кинь, що буду потім робити? Давай, відкривай двері. Давай, заходь.
What the heck?
Може там за, за Аманду щось робити треба, а ну зараз подивимось. Паузу нажимати. Що всі? Воно всі сі не нажимають. А по якому порядку?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А тут може щось тикати. Дивись, тут якесь дерево. Во двері! Тут тут щось є. Диви, пес. Можливо, квітка. Мусорник. Смітник, шкарпетка. Це що таке? Просто стовп. Це що? Сонце? Дерево. Ну, коротше, двері тут є. Може, нам треба там пауза і оці двері запустити. А звід цього йде куди? Видиш, воно йде сюди, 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 сюди. Оце. О, точно, може, то треба також штуки запускати. Я не видів картинок. Давай, Аманда.
Here we go.
Here we go. Давай, давай. Аманда, ти думав, все? Ага, не все, я вернувся.
Let's see what I can find.
Let's see find you. На.
Backup ready. Begin restart process.
Зараз я тебе найду і зараз я все зроблю.
Huh.
Ну, хоч щось, добре, що я подивився, там не було видно.
Hi, I'm Amanda.
Привіт, Аманда, привіт.
Jesus.
And I'm Wooly.
Улі, улі, улі.
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt. A scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list.
Добре, давай. А до речі, отут дерево є. Дерева є. Може, нам перше треба дерево там нажати?
Come on, let's go!
Come on, come on, пішли. А, тут теж є. А, видите, там є м'яч.
Are you ready to start the Hunt. Whoever finds everything wins a prize.
Давай.
The first thing on our list is a purple fire hydrant.
Добре.
Hmm.
Do you see a purple fire hydrant?
А як я... А як вийти? Пам'ятаєте, ми колись якось виходили з відео, я зараз не можу вийти.
It's right there.
Good job! I see it over there.
Good job.
Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
Давай далі. А от ви, я не можу паузу нажати. Не можу, чесно.
The next thing on the list is a door with three windows.
Я колись нажимав паузу відео, йшов собі щось робити і приходив вон назад. А тепер не можу щось таке зробити.
Can you help us find a door with three windows?
Damn.
О! Все, погнали.
Protocol initiated.
Е, так, двері, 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 двері. Двері. Чикс.
Authorized Hamlin employees the security deactivation wish to deactivate the security lockdown protocol.
Перевірили оце. Давай, нажимай. Нажимай давай. Диви, не нажимай, а що б це? Протокол. Давай нажимай. Диви, воно не нажимає. Є, нажала. Добре. А може тут ще щось зробити? Капець це апарати. Йдемо до Аманди. Що, Аманда, я все зробив.
I found it! A door with three windows.
Я знайшов. Двері з трьома вікнами. Добре, далі.
Cross it off the list.
Викреслюю списку.
Great work, Super Secret Spy Team!
Гарна робота. Давай, давай.
This is fun!
Це дуже смішно, нічого смішного. Опа! О, сюди ми не доходили.
Okay, Wooly, what's next?
Або шкарпетка. Що далі?
An old sock.
Що, що?
Gross.
Що? Жахливо? Що за жахливо?
Well, if it's on the list, we have to find it.
Ну, якщо воно є в списку, ми мусимо його знайти.
Can you help us?
Can you help? Е, я думаю, що шкарпетка. Чи ні? Я думаю, я впевнений, що це шкарпетка. Дивись, тут що? Стовп, м'ячик, дерево, пес, квітка, смітник, шкарпетка. Блін. Давай, я думаю, що шкарпетка. Так, чекай, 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 бо воно тут так запутано. Аво. Є, добре? Вроді добре, бо зеленим засвітилося. А друге, а друге пропало. Аманда.
Here it is.
А во вона, yes, вгадали.
Smelly old sock.
P U!
Смердяча шкарпетка, каже. Чия шкарпетка? О, знаєш, що буде? Ха. Смітник або дерево. І що далі?
Okay, what's the next thing on the list, Wooly?
Добре. Що далі у списку Вулі?
Uh, a stray dog?
Бездомний собака?
Do you see a nice stray doggy anywhere?
Серйозно? Ти бачиш гарного бездомного песика? Бачу. Був, був пес. Погнали. Тут. Смітник. Квітка, пес. Так. Ого, дві як вони запутали.
Погнали. Та-та. Давай, давай. Ей! Я нажав сто процентів. Аво. А, там хтось зайти хоче. Тікайте геть звідси. Аманда! Все добре.
Look at this sweet puppy!
Подивись на цього файного пса.
We found him!
Ми знайшли його. Тікай, бо зараз ще вкусить тебе. От ви побіг. Добре, що не вкусив.
This scavenger hunt is fun.
Давай далі, давай.
Let's see what's next.
Буль. Що далі? Квіти. Квіти, стовп. І будинок ще є.
Wooly, what is it?
Булі, що далі?
We're looking for a sparking snake.
Ми шукаємо блискучу змію. Ну там, напевно, стовп чи ні? Чи що, яку?
Do you see a sparking snake around here?
Ти бачиш тут іскристу блискучу змію? А, типу кабель. Ну, а я не розумію, а тут що, є таке? Чи то може слуп? Ну, коротше, чекай, подивимося, чи ще щось є. Е, м'яч, дерево, двері, пес, квітка. Ну, то сто процентів оце. Так, воно йде, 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 йде. Ого! Сила. Добре? Добре. Я думаю, що добре. Видиш, що тут ще щось йде. Давай, Аманда, що там? А во, во.
Almost there.
Я током вдарила.
Got it.
Є.
Oh, hell.
Що робити? Давай, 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 давай. О, теперка, о, теперка ми прийшли, я думаю.
Damn this place.
Йдемо. Давай, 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 давай.
Uh, just, just hold on. I can
Не зловили? Чи я втік? Ну, одним словом, демка, я думаю, завершена. Десять років по тому. Я не розумію.
Riley, take these and get out of here.
Райлі. Забирайся звідси. Це друга частина була.
Go!
Тікай!
I'll be right behind you.
Я буду одразу за тобою. Я обіцяю. А во, він пішов сюди. Це отак закінчилась друга частина. Ми в тій бібліотеці попали туди, і я якраз там з'явився. О, її хтось з'їв. То Аманда з'їла. Аманда голодна була. Та сто процентів Аманда. А я де? А, я якраз заліз в середину. Ну! О! Диви, диви, відкривай давай. Чікс. Та скач давай. Диви, він ще сидив і лізти, не лізти. Як там... Все, нормально, заліз. Find Ребека. Find Аманда. Коротше, знайти всіх у двадцять п'ятому році. Amanda the Adventurer три.
Я в шоці з тої Аманди. Так що ми повертаємось до другої частини. Поки вийде третя, ми маємо пройти другу. Ну тут дуже все запутано. Видите, ми вже нині два рази пройшли демку. Один раз за шість хвилин, другий раз за десять. Ну, другий раз трохи краще. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.